Мир усім, хай Господь підкріпить вас там, де ви є. Сьогодні є таке питання у людей часто, чи потрібно жертвувати в церкву, чи потрібно нести туди гроші, чи потрібні гроші взагалі Богу, що в нього грошей немає, чи що. Я хочу сказати, що у Бога є всі гроші світу. Це він вигадав саме поняття дорогоцінності, це він вигадав поняття гроші. Тож у нього є все, що є в світі, це все його. Але Господь дивиться на наше серце, кому воно принадлежить. Хочу вам зачитати місце Писання. Дивіться, в Матвія 5 глава з 20 стиха сам Господь Бог, Ісус Христос, який був тут на землі, говорить про те, що ми маємо робити. Маємо жертвувати, не маємо жертвувати. Які ми маємо бути? Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніше, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Рясніше – це більше, вище, ніж у книжників та фарисеїв. Ви знали, що книжники та фарисеї – це були релігіозні люди, це були люди, які ходили в храм, які знали Писання, які жертвували, які давали десятину від всього, що в них є, від тміна, від кожного зернишка, від м'яти, від кожної травинки, тобто вони давали десятину. І саме Господь тут говорить про те, що якщо ви не будете більше робити, аніж вони, то ви не війдете в Царство Небесне. Ви не побачите Царство Небесне. І сьогодні люди говорять, чи потрібно ходити в храм, чи потрібна церква, чи потрібні пастори, чи потрібно жертвувати. Якщо ти не произведеш оцієї праведності фарисеїв, то ти навіть Царство Божого не побачиш. Не то, що, а може бути, я спасусь чи не спасусь, ти навіть його не побачиш. Наша задача бути вище, ніж робили фарисеї, ще більше. І тому зараз люди з приходом Ісуса Христа, християни, вони живуть по благодаті, не по закону. На закон виконати взагалі неможливо. Це зробив тільки Господь Бог. Ми живемо по благодаті. Знаєте, закон говорить про 10%, благодать же про всі 100. То як же людина може виконати 100%, коли вона не здатна виконати навіть 10%? Ми можемо це зробити тільки тоді, коли в нас є Дух Святий. Оце і є благодать. Коли ми з Духом Святим, тоді ми жертвуємо більше, ніж 10%. Тоді ми можемо в своїй голові не допускати гріха. Не то, що зробити його, а потім думати, як це сталося, і розбиратися. А в своїй голові вже зі своїми думками викинути всю там обіду, ненависть, злость, агресію, якісь блудні мислі. Ми живемо по благодаті. Тобто більше, аніж говорить закон. Але благодать дана тим, хто хоче жити праведною життю. Хто хоче жити грішною життю, на них остається закон.